Пане Дмитро, ви готові, так? Тоді, будь ласка, дуже рада вас бачити.
Безперечно.
Надаю слово Дмитро Щебетюк, засновник громадської організації «Доступно UA». Дякую вам.
Дякую, Іва. Всім привіт, доброго ранку. Сподіваюся, ви виспалися, почуваєтеся добре. Як вже Іва сказала, мене звати Дмитро, я засновник ініціативи «Доступно UA». Ініціатива стартувала в 2015 році якраз із взаємодії, я б сказав, з бізнесами, з кав'ярнями, ресторанами. Ми почали робити такі перевірки і показ закладів різних, і показувати людям з інвалідністю, що є якісь заклади доступні, зручні, в які можна піти, а ті, які незручні, ми привертали увагу і привертаємо далі увагу власників закладів, бізнесів, що їх треба зробити доступними, зручними, і в процесі роботи розвинулися до таких трьох напрямків. Це тренд доступності в Україні, тобто, ну, зараз це вже нарешті, ну, це має бути не тренд, це має бути нормою взагалі, але якби треба було використовувати інструменти, щоб мотивувати людей робити світ, нашу країну доступною, зручною для всіх. Ось, нормалізація інвалідності, про те, що ніхто, людина, яка має інвалідність, пересувається на візку чи має інші якісь порушення здоров'я, не є, як так би мовити, жертвою жалюгідною, її не треба жаліти і так само не треба героїзувати. Хоча, на жаль, зараз через, ну, взагалі, з початку війни і особливо після повномасштабного вторгнення, як Юля вже згадувала, на жаль, нас стає більше героїв з інвалідністю. От, але ми тут для того, щоб робити країну зручнішою, доступнішою і надавати можливості, щоб ці люди, які захищали нас, захищають нашу незалежність і свободу на фронті, могли повертатися до мирної країни і почуватися тут захищеними, так само, як ми почуваємося завдяки їм тут. Ну, зараз я не тут, але <laughs> я душою я в Україні. Ось, і третє – це мотивація до активного життя. Я перше хочу подякувати Юлі, Мега, взагалі, і благодійному фонду, фонд чи організація у вас змінилась, там щось АІК, коротше, за цей проект. Це дуже, дуже круто і бачиш, так Юля казала, що це все літало десь в повітрі, про те, що потрібно, є запити від людей з інвалідністю, є запити від роботодавців і справді є я б сказав, справді проблема, я не люблю використовувати це слово, але щодо того, що працевлаштовують трудові книжки, а не людей з інвалідністю, і часом це зменшує якраз можливість працевлаштуватися людей з інвалідністю. І разом з тим в нас є ще й така тема, що дійсно нам треба працювати над тим, щоб мотивувати людей з інвалідністю працювати, а не просто працевлаштовувати їхні трудові книжки, бо знаю, працював теж з різними роботодавцями, які казали, що ми там пропонували роботу комусь, а нам казали, та ні, ми працювати не хочемо, от вам трудова книжка, працевлаштуйте її, і всі будуть щасливі і задоволені. Над цим теж треба працювати. Я сьогодні розповім трошечки про свій досвід і про те, як зробити простір доступним, зручним для людини з інвалідністю. Я травмувався в 2011 році, навчався в авіаційному університеті, вже на магістра, там диплом написав, і після того влітку, якби після реабілітації і так далі, вирішив, що ну треба працювати. Я ж якби отримав освіту не дарма, туди-сюди, і в мене були зв'язки в авіаційному науково-технічному комплексі Антонов, ну як зв'язки, я там проходив практику на першому, третьому, п'ятому курсі і знав директора цього закладу, ну, одного із бюро. І я подзвонив йому, я на візку, якщо що, да, ви можете бачити тільки мій поранений палець, але я на візку, тому якби що ви розуміли, про що я говорю, хто не знає там мене, ось. І я подзвонив йому, кажу, що я хочу працювати, ми готовий працювати і так далі. А він мені каже, ну, ти знаєш, в нас, ну, він щось подумав, в нас недоступний, коротше, взагалі територія заводу і комплексу в цілому, ми не можемо тебе взяти. Це там півроку після травми було. І якби я тоді такий, ну окей, я насправді не дуже хотів бути інженером, тому не добивався того всього, але навіть в той момент, зараз я розумію, що якби я справді хотів, і якби я був зараз тоді з тими моральними ресурсами, емоційними і так далі, і знаннями, які я маю зараз, я би добився, я би там працював, тому що там є можливості зайти не через сходи, а збоку, знайти можливості потрапити туди і І так далі. Якби я туди працевлаштувався, ми би потрошечки змінили цей простір, і він би став більш зручним, доступним. Але, на жаль, якби особливо на перших етапах після травми, доступність має велике значення, і особливо, скільки люди в нас ще не дуже шарять, як це зробити правильно, добре, то перекривають можливість працювати людям з інвалідністю на етапі навіть просто такого спілкування по телефону. Хоча б зараз я би пояснив, як ми можемо вирішити це питання без якихось великих затрат. Ось. Я би хотів загалом перше, не знаю, скільки тут людей зі сторони працедавців і скільки з тих, хто шукає роботу. А я би хотів перше запитати, трошечки відійти, так би мовити, від теми. Хто колись в руках тримав немовля вперше, пам'ятаєте, пригадаєте це відчуття? Так, клас, дякую, що є хтось з відео і підняли руку, дякую. Я, знаєте, в мене там, ого, вже 7 років тому з'явився племінник, багато часу. Це перша дитина, немовля, яке я тримав на руках в своєму житті, мабуть, ну, у всякому разі, після травми так точно. І от, знаєте, там 3 тижні пройшло, і мені сестра каже, хочеш потримати? Ну, як він народився, хочеш потримати? І я такий, ну, я хочу, але я боюся, ну, типу, воно мале, я його, не знаю, щось зроблю з ним, чи що, ну, і сестра така мені каже, ну, давай, я тобі дам дитя. І я так витягнув вперед руки, вона поклала Павла сюди, і я такий потримав, потримав, вона почала плакати, кажу, ну забирай. От. Це був мій перший досвід взаємодії з дитиною, а потім через декілька днів я такий, ну я молодець, все, я вже тримав дитину в руках, я можу з нею працювати, я можу щось з нею робити. І Павло лежав на животі, його треба було перевернути на спину. Я так, ну я не можу підняти дитину, у мене спина не працює, я просто його перевертаю, так під нього руку засовую під живіт і як на лопатці перевертаю на іншу сторону. І в нього в цей момент закручується рука, і він починає верещати, кричати, коротше. Бабуся стоїть, дивиться і каже, все, ти йому руку зламав, типу, просто капець. Що буде? Я дивлюсь на сестру, сестра не знає, як реагувати, і мені стрьомно капець. Я думаю, я поламав дитину. Я більше ніколи не буду мати справи з дітьми, з немовлятами, ну його в баню просто.
І, ну, для мене це був такий стрес, що ні, дякую, я люблю дітей, але на відстані. Але потім виявилося, що Павло просто зголоднів, прямо, не знаю, так його переглючило. І я зрозумів, що діти резинові, якби, і вже коли племінниця з'явилася, я вже там за ногу, там, знаєте, крутив, вертів, піднімав, не хвилювався. Але до чого я веду цю історію, що коли ми не маємо взаємодії з чимось, коли ми маємо вперше взаємодію з чимось невідомим, нам дуже страшно, і будь-яка перша помилка здається катастрофою, типу, ні, я не буду нічого робити, не буду взаємодіяти і так далі. Але найважливіше якраз почати цю взаємодію, і навіть попри ці помилки, ми з часом почнемо все ж таки, знайдемо можливість працювати з людьми з інвалідністю там, чи з будь-чим невідомим нам. Тому важливо тут для мене якраз це, щоб вас ніколи не зупиняв страх перед невідомим в цій сфері. І оскільки моя тема була як облаштувати простір загалом для людей з інвалідністю, я все ж трошечки скажу про це. Насправді, знаєте, можна дуже багато розповідати, є державні будівельні норми, які важливо читати, і по яких важливо робити це все. Перше для мене завжди це, якщо брати людину на візку, яка пересувається, перше це ми продивляємося маршрут від приходу до там, не знаю, від зупинки і так далі, до робочого місця. Чи є достатній, перше, чи пандус є нормальний, чи заїзд, можливо, це рівень в рівень з підлогою і так далі, чи нормативний пандус. Пандус – це така похила поверхня до 4 градусів, суцільна, не слизька, шириною 120 сантиметрів, якщо ви з поручнями там ставите. От, прохід 90 сантиметрів, теж прохід 90 сантиметрів всюди має бути. Ну, робоче місце для людини на візку, якщо вона працює, до прикладу, за столом, то це робиться так: ви просто підходите до столу, берете стільчик, забираєте його, і у вас готове робоче місце. Тому що людина має просто під'їхати, мати можливість під'їхати під стіл і сидіти за комп'ютером. Якщо ж це інші якісь штуки, ви вже дивитеся відповідно від запиту людини, відповідно від ваших якихось умов, але в принципі зазвичай так відбувається ця тема. Щодо незрячих людей, також хочу сказати, якщо ви шукаєте програміста, до прикладу, або, не знаю, когось, хто пише тексти, і до вас звертається людина незряча, такі, а, ні, стоп, типу, ну, типу, це якийсь прикол, типу, незряча людина буде мені писати тексти, як? Насправді, типу, якщо людина звертається до вас, значить вона знає про свої можливості. І зараз техніка, технології розвинулися настільки, що скрінрідери є і так далі, що люди там незрячі можуть дати фору людям, які добре бачать і так далі. Тому, знову таки, ніколи не вестися на поводу своїх стереотипів. Якщо ви думаєте, що щось неможливо, це не означає, що це справді неможливо, тим паче, якщо людина сама звернулася. Тут я би сказав якраз свій досвід, коли у 12-му році я приїхав, у нас був в Києві фонд працевлаштування людей з інвалідністю, і я тоді ще з дружиною, вона мені допомогла, але я приїхав туди, спустився, там страшний складний пандус був, але ми спустилися, я приїхав, я дав свої освіту, досвід і так далі. І вона мені каже, ви перша людина за 9 місяців, що я тут працюю, з інвалідністю, яка прийшла сама шукати роботу. І, типу, тепер мені буде легше вас презентувати. Це я вже трошечки в людей з інвалідністю повернуся. От, і я буквально через декілька місяців отримав роботу, тому що їй було легше, типу, з купи стосів, коли приходили бабусі, дідусі, батьки і сусіди і так далі, здавали ці документи. Я просто, ну, ця людина знала, що от цей чувак точно, ну, типу, щось робить. Сайт АІК, я впевнений 100%, що це якраз про тих людей, які щось роблять, і це спрощує насправді, не треба буде їздити, але людина вже сама може податися на це працевлаштування, і так само працедавці можуть побачити цих людей. Я би порадив одразу тим, хто ставить там фоточки, вибрати більш якісь такі стримані фотки. Я дивився на сайті, подивитися якісь відео, блоги і так далі про те, як презентувати себе як людину, яка шукає роботу. Ось, трошечки більш формальніші. Ось, sorry, ухожу від теми. Коли ви будуєте, коли ви хочете забезпечити доступність свого простору, важливо звертати увагу на те, щоб не тільки це було так, ага, ну мені треба якийсь пандус, дядя Коля, зробіть тут заїзд на людину на візку, щоб був. І дядя Коля приходить, і він розуміє, окей, на візку це якби штовхати, там, ага, ми зробимо ось такий пандус-заїзд, і люди, які нещодавно травмувалися, або навіть які просто давно травмувалися, але не мають знань про те, яким саме має бути той пандус, до прикладу, заїзд, вони дивляться, ну окей, типу, мені окей, так має бути. Але насправді, як я вже згадував, є державні будівельні норми, інклюзивність будівель і споруд називається, по яких можна перевірити, який то саме має бути пандус, який то має бути заїзд, тому що людина має мати можливість самостійно заходити, потрапляти в будівлю. Так само, як для незрячих є різні засоби, там, або звукові сигналізації, або тактильні доріжки і так далі, які підводять людину до простору. Всередині ж, ну, перше, тому я раджу звертатися, там у нас є бюро доступності, до прикладу, і Доступно UA також ми надаємо такі консультації. Один із останніх прикладів це був з МакПо компанією, і ми давали консультації по тому, як облаштувати простір всередині, та є ці базові елементи, ну, те, що вбиральня має бути та облаштована, це взагалі якби не питання, от. Але є базові якісь штуки, а є можливості, от як МакПо, великі простори, до прикладу, я знаю, ну, важливо запитувати перше у людини самої, якщо вже дооблаштовувати щось, типу, що би ти хотів, там, хотіла мати, як би тобі було зручніше, поза тим, що є, ви виконуєте всі норми, які вказані. До прикладу, там, для мене, типу, мені іноді треба, мені диванчик було би класно, щоб я міг полежати, спину розвантажити. А є в МакПо якраз переговорки, і людина з інвалідністю має почувати себе на рівних з іншими, якщо це до переговорної кімнати, до тихої, спокійної кімнати чи там медитаційної кімнати є доступ інших працівників, значить працівник, працівниця з інвалідністю також має мати доступ хоча б до однієї з цих всіх. Тому, якби, але разом з тим, для мене це, що важливо, хочу сказати, що не думати так, що окей, в мене не 100% доступний простір, не відповідає державним будівельним нормам, тому я не буду якби працевлаштовувати людину, брати, бо я хочу, щоб людина почувалась тут гідною, щоб все було класно, відчувала себе на рівних і так далі. Це дуже класне, це дуже правильне бажання. Реальність в Україні, на жаль, не завжди далеко дозволяє одразу так сходу це втілити. Те, що я згадував, Попередньо та перше, чим ви зашкодите гідності людині, якщо ви відмовите їй самостійно своєї ініціативи через те, що у вас недоступний простір. Ось, тому якби погоджуйте, ну не те, що погоджуйтеся, а обговорюйте ці умови, обговорюйте, яким чином ви зможете що нагальне змінити в вашому просторі і складати якийсь план руху розвитку свого закладу. Тим паче, що зараз через повномасштабне вторгнення, я вже закінчую, секунду, тим паче, що зараз багато фінансування є на такі всякі інклюзивні проекти і від держави України, і від інших держав, тому це можна все змінити. Окей, я дякую вам за цей час, за ваше бажання, вашу роботу. Бажаю успіхів.